Яка різниця між than та then? Слово than з літерою A ми будемо використовувати для порівняння. Наприклад, I like coffee better than tea. Мені кава подобається більше, ніж чай. You are taller than me. Ти вищий, ніж я. Ти вищий за мене. I would rather stay home than go out. Я б краще б залишився вдома, ніж пішов би гуляти. І ще раз, than для порівняння. Також ми можемо використовувати це саме слово для порівняння числа або кількості. І часто в таких реченнях ми використовуємо слова more або less, більше або менше. Наприклад, I spent more time than I intended to. Я витратив більше часу, ніж збирався. It cost less than I expected. Це коштувало менше, ніж я очікував. Less than I expected. Пам'ятаємо, що слово cost – це неправильне дієслово. Cost, cost, cost. Якщо ми говоримо it costs, тоді це взагалі це коштує якусь суму. А якщо it cost, то ми розуміємо, що це в минулому, це коштувало менше, ніж я очікував. There are more people than we expected. Можемо сказати, прийшло або є більше людей, ніж ми очікували. А слово than з літерою «і» будемо використовувати для позначення моменту, часу, коли говоримо або про минуле, або про майбутнє. Наприклад, The show starts at 6, but I will be home before then. Шоу починається о 6, але до того я вже буду вдома. Або можна сказати, я буду вдома перед тим. Тобто, мається на увазі, на початок встигну. Their sister would be home in an hour. Only then would they be able to talk. Їх сестра буде вдома через годину. І ось тоді, тільки тоді, вони зможуть поговорити. Only then, тільки тоді. Back then, children played outside a lot more often. Ось це back then складно перекласти на українську мову. Назад тоді, мається на увазі в минулі часи. Ми б сказали раніше. Тоді діти грали на вулиці набагато частіше. Back then. Ще раз, Then означає якийсь момент в часі. Back then – назад у часі. Діти грали на вулицях набагато частіше. Give it to me next week. I won't have time to read it before then. Або I won't have time to read it until then. Можливо, ви говорите про книгу, кажете, дай мені її наступного тижня, тому що я не буду мати часу прочитати її до того, до наступного тижня, before then. Ще раз, then позначає момент часу, але не визначений, просто якийсь момент або в минулому, або в майбутньому. Також then можемо використовувати для позначення наступної дії, яка йде за певною дією. Тобто, а далі наступне, як наступний крок, наступна дія, наступна подія. Наприклад, first I went to the store and then I met my friend in the cafe. Спочатку я пішла до магазину, а далі зустрілася з подругою в кафе. Turn right at the next street, then turn left at the light. Поверни направо на наступній вулиці, а далі наступне поверни наліво на світофорі. Ще раз. Than з літерою A для порівняння, then з літерою E для позначення моменту часу невизначеного або наступності дії. Так само, як ми позначаємо наступну дію, яка йде за попередньою, ми можемо сказати, що then виступає як поєднання двох дій або двох частин речення. Наприклад, have a rest now, and then you won't be so tired tonight. Відпочинь зараз, і тоді ти не будеш таким втомленим сьогодні ввечері. And then, як результат, відпочинь зараз, так що ти не будеш втомленим, тоді ти не будеш втомленим. Якби поєднання двох частин речення. You'll be selling your house then. Так що, будете продавати свій будинок? Якщо ми просто запитаємо "You'll be selling your house", це більш як "ви будете продавати свій будинок?" А якщо це було всередині розмови, всередині діалогу, і ви робите такий як результат, якийсь такий висновок, так що? О, то ви будете продавати свій будинок? Ось це then. Then поєднує попередню думку з наступною. Ось і вся різниця. Якщо було корисно і зрозуміло, дайте мені знати by giving a like to this video. А я побачуся з вами в наступному.